Усіх вітаю на своєму каналі. Дуже-дуже-дуже рада вас бачити. Знаю, що ваша одна із найулюбленіших відео, <laughs> окрім АСМР, це прості розпакування товару. Сьогодні ми з вами я вам покажу, що я купила в Аврорі. До речі, зараз я збираюся йти на тренування, вже зібрала сумку. Сьогодні я остаточно вирішила все ж таки піти. Тільки була в мене така сила думки, як моя подружка, моя дуже гарна подружка, взяла мене і записала на тренування. Каже, я сьогодні йду, і ти йдеш зі мною. Все, ми вирішили, ми йдемо разом. Тому зараз я покажу вам, які класні речі на подарунки я купила щось в Аврорі, щось не тільки в Аврорі. Ну, це одне із таких частин. Хочу вам показати, наприклад, ось така класна річ, яку я замовила на одному сайті. Це солодощі там продаються. Я вже в неї купляла пахлаву медову, там такі різні речі. Так ось, що я купила на подаруночки своїм близьким. Це ось такі шарики, мілка, і всередині їх можна повісити на ялиночку. Бачите, навіть якщо що, вона з пластику, ця штучка, і там всередині цукерки. Я вважаю, що це дуже гарний подарунок, тому що залишиться пам'ять, і навіть якщо що, можна покласти будь-які інші туди цукерки, і буде дуже-дуже гарно. Замовляла ось таких кульок. Ось таких кульок. Ось тут гарно все запаковано, їх буде декілька, тому що я ще не знаю, кому де що, але буду складати ці гарнюні, гарнюні, гарнюні шарики. І покажу, які величезні, класні тут ще шоколадки. Боже, вона просто величезна. Я вам зараз покажу цю шоколадку. Угу. Ось дивіться, які величезні, гарні мілка шоколадки різдвяні. Ось такі, вони просто товсті, здоровезні, не такі, бачите, з печивом таким. Також піде на подаруночки. Ось такі класні шоколадки. Таких в мене 4. Є похресники, є кому також подарувати, звісно ж. Звісно, є кому подарувати. У нас завжди є кому подарувати. Так, а зараз покажу наступні розпакування. Там вже ззаду киця лазить ще. Значить, що я купила ще в Аврорі? Такі пакетики подарункові. Такі прикольні, стримані. Хотіла побільшого об'єму. Якби були трошки більше, я б купила. Але, на жаль, не було.
Так, і купила по акції ось такий чай. Мені дуже сподобалось собі додому просто купити чайок пити вечорами. Тут асорті мені сподобалось, відкриваєш. І тут дивіться, малина і малина, і шипшина, здається. Ось такий класний. А, не тільки малина, тут іще ромашка, дивіться. Угу, тут малина і що то ще, так? І теж не тільки. Ну, коротше, таке асорті прикольне. І що воно там коштувало? Здається, біля 40 гривень. Може і менше. Я вже не пам'ятаю, пам'ятаю, що ціна була дуже приємна, максимальна. Тут з черешнею навіть. Ось дивіться. Ну, прям прикольно. Кому, до речі, це прикольний такий бюджетний подаруночок. Наприклад, якійсь подружці, комусь так такий купити, ось тут про чаї, купити такий сет з чайками, да, якісь шкарпеточки, і вже такий бюджетний, але гарний такий комплімент, подарунок. Так, зараз покажу, що ще. На задньому фоні, бачите, гномики. А ялинки досі нема. Ще купила в Аврорі, мені дуже сподобались ось такі шкарпеточки. Вони коштували 39 гривень. Гарної якості, такі прям тянуться, махрові дитячі шкарпеточки. Нашому похреснику з таким зеленим дракончиком і таким блакитним дракончиком. Ось такі шкарпеточки поїдуть до нашого похресника. Так, потім така була в Аврорі цукерка. Це класика, покладемо, звісно, також похреснику. І покажу, який декор для ялинки я купила, але не сьогодні. Хто бачив, захотілося мені таку пляшку шампанського. Таку пляшку шампанського не буду достати, бо зараз оці бльостки будуть сипатися по всій хаті. А ось їх треба обережно, мінус в них тим, що треба обережно вішати на ялинку, а не ото тягати по всій хаті, тому я їх не достаю, бо це обсипається, бльосточки всі обсипаються. Одна така рожева, друга інша біла. Хочу повісити на ялинку дві пляшечки шампанського. А потім хочу декорувати ще не знаю як, ось такі бантики купила. Ось такі вони прям бархатні, знаєте, такий має вигляд дуже класний. Буде дорого виглядати. І ось такі сірі. До інтер'єру беж і сірий. У мене такий ремонт в такому стилі, самі бачите, як наче штори. <laughs> Скажуть, відрізала від штор. Ось такі буде дуже красиво виглядати. Ну і, звісно, ось я ж чому кажу, не сильно достаю. Дорого багато. Це ось такі декілька таких гарних, прям максимально таких красивезних бантиків срібних. Їх три штуки також десь повісимо.
Не можу ніяк достати ту ялиночку, ніяк мені не вдається, нема часу, зовсім нема часу. І <laughs> сьогодні все ж таки я виділила, якби не моя подружка, я виділила час на те, щоб піти на тренування. Зараз ще хочу дещо вам показати. Хвилиночку. Це не всі подарунки, все з Аврори, до речі. Ось такий набір кульок. Подивіться, які круті на шарики, саме в інтер'єр моєї квартири, подивіться. В Аврорі я виграла за 1 гривню. Тоді скупилась так добряче, була якась акція, і останній такий набір. І, до речі, як же без Ксюші. <laughs> Ось такий на останній набір я отримала, хочу повісити на ялиночку. Подарунок. Ще в Аврорі я купила ось такий набір майстра юного з казкою самому по хреснику. Все ж тому, у кого там оті шкарпетки, це ж все ж Богданчику нашому. Потім така людина-пряник. Подивіться, яка класна, прям максимально така комфортна, хочеться її тискати. Потім ось такий антистрес Санта Клаус. До речі, сьогодні тих іграшок вже не було в наявності. Добре, що я тоді їх купила перед Миколайчиком, але ми їх будемо відправляти посилочку новою поштою на Різдво. Ось така, боже, ця білка мою душу просто з горішком. Прямо в серце, так би мовити, знаєте. Так. Потім такий класнючий адвент-календар, де кожне віконечко відкриваєш і достаєш якесь звірятко маленьке. Подивіться, збери колекцію звіряток. Оце буде для дитинки 24 віконечка. Нехай дитинка достає і грається. Це буде для неї, уявляєте, як по номеркам відкривати і доставати кожне звірятко. До речі, йому буде лише 2 роки, але він дуже такий вже хлопець кмітливий, знаєте, на свої 2 рочки. Ось такий набор машинок був також по акції. Ціни були на іграшки дуже приємні, буде, він вже грається такими машинками. Ось така класна машинка скоросна, буде літати. І ось таке звірятко мені сподобалося. Воно, здається, щось там щось робить. Такий собачка. Чого він розвернувся, я не знаю. Зараз ми його спробуємо обережно достати. Ось такий песик. Такий песик.
Такий песик, я не знаю, це якась колекція, мабуть, песиків. Буде дитина теж гратися на свій вік. Мені здається, непогані такі. Я брала ж, я ж кажу, кількістю, ще туди ще положимо шкарпеточки, те, те, те. Я брала кількістю для того, щоб дитині було цікаво доставати все, роздивлятися, доставати, щоб це було цікаво дитині. Оце перше, що було. Бо я завжди теж в дитинстві любила, щоб було всього багато і гребстись там, знаєте, так би мовити. Головне, щоб моя Ксюша не лізла. Це не для тебе, Ксюша, тобі ще не принесли подарунки. Ще рано. Ксюші теж будуть на Різдво подаруночки. У нас ялинки нема. Куди? Нема ялиночки. Тому всім гарного вечора. Напишіть мені в коментарях, чи сподобались мої такі подаруночки, які збираю. Чи купили б ви такі, чи все сподобалось, чи реально можна. Мені здається, що в Аврорі можна реально купити багато класних зараз речей. Тих, що набагато дешевше в інших магазинах, і нічого такого тут нема. Якщо ти заходиш і видивляєшся якісь акції, це нормально, це фінансова грамотність. Це не про те, що воно якесь погане. Це про, я ж кажу, ну, знаєте, це якісь, по-перше, це цікаво. По-друге, це правильно. І деякі магазини заходиш, реально там є що, ну, начебто вибір, але ціни, пробачте. Ціни такі, що, ну, люди там не скупляються. Я ж бачу, що дитячі іграшки зараз коштують дуже дорого. І тому сьогодні я бачила, з магазину виносили багато різних такого плану наборчиків, багато чого туди навезли, класні акції, ну, якось так. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного, приємного вечора. Мої дорогенькі, ставте мені лайки, підписуйтесь, в мене багато чого цікавого. І буде ще обов'язково, звісно ж, АСМР.